Новості на разної чумочки. Ми йдемо до мене. Машка, Машка цей, ну ви поняли, волоси зав'язує, да?
Ага. Блін, нас не я хоч волоси зав'язую.
Та ладно, я себе знімаю. Ге. М, Яка красива природа. Оно Лукаша. Лукаса. А це його хазяйка. Мафа. То Лукафа, а це Мафа. А це я. Дурочка. А це сучка коло мене йде. Вона любить на мене дуже обзиватися. Кабелячка.
Дурачка.
Така, як і ти. Гітлер. Я не ага. Капут. Подожди. Ми йдемо до мене. Така, як і ти сидиш. Я ж на відео все побачу. Ге. Ох, хай тільки ти мені рожки ох, хай тільки ти мені роги наставили. Ге. Ми йдемо грати в карти. На, бери, неси до цього, я покажу. Так, знімаю.
Саша, ти йдеш по шовковиці, розувайся на дворі, бо замазується до руки.
Хорошо.
Пошли. Вже все ти візьми одіяло. Ну то де те одіяло?
Дед,
Де ти дію одіяло те ваше?
Ну що?
Дай мені мені.
Ну що ти прийняв?
То нащо тобі треба? Подушку воду взяти. Ти ж казала, тут і подушка є.
Е, га, бач?
Було утром. Та не знімай так близько, може, ти що дурочка.
Сама така.
Така дурочка.
А Настя коза.
Сніми ближче, ближче сніми. Та я зніму. А тут ми з Машкою зробили дірочку. На дідушка ось за, зашпанав його. Ха! Слава Богу, що на мене не кричала, а тут я все. Машка, роздавай. Підожди. О, я поправила вже, да. Сідай.
Що це сильно ще? Вона типу вже не порвать, да?
Не должно. Ну, вже все багато чим рвати. Машка роздає. А, Машка так близько стейкала, я думаю, що так багато. Хапай, які в мене карти. Оце щоб козир був. Да-да-да-да. Не воно.
Що в тебе?
Іде, йде. Шість.
Мене ходи.
Я хожу. Видно мої карти? Видно, як я граю? Нема. Блін, не. Ах, зараза. Що? Обмануть мене хотіла, да? Ага, розбіглася. Воно хоч видно, воно. Ой, якраз нашу ігру видно. Мої карти. Машка, покажи карти, поки я не дивлюсь. Ти показала?
Да.
О, все, молодець. Через вісім. А ти дуже близько показала там, не це йому видно було. Блін. Ну, блокировку надо поставить. О.
А не хочеш на коліно або сперти?
Э-э. Так, хоч весь наш стіл видно.
Давай.
Блін. От карти гриба. Шестерку забрала, представляєте? Немає в мене. Та ну йо-моє. Так ігру не видно. Підожди. Вон так не видно, мені кажется. Ну хай буде так. Отак ось, підожди. Шість. Туз. Шість.
Ти близько, за мною одна козирка за всю ігру тільки була. Тебе й туз?
Ні.
Да.
А ти, під, а ти під карти не дивишся.
Ой, так там одна карта осталась.
Хорошо.
Я проїбала.
Да, наверное.
Це не надо. Що я вже одним королем робити?
Ти всегда так кажеш.
Та ні, я реально проиграю. Если, конечно, не поступлю по якомусь. О, я проиграла! Ти мені не можеш.
Ще не походить. Ти зараз пом'яхи, і я програю. Все, я продула. Я продула.
Дивися, воно було, Божка. Це ж кирдик якийсь. А, наша партія закончена, я виграла. Машка, та я нічию могла зробити, но я не захотіла.
Виграла.
Єга.
Температура.